Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Ось буду пересаджувати свою орхідейку, яку вже давно, правда, збиралася, але все ніяк руки не доходили. Ось купила ось такий горшок. Я не купую прозрачні, ну, мені це не до чого, я підливаю по мірі того, дивлюся, піднімаю по вазі, якщо вона легка. Ну і я вже більш-менш приблизно знаю, коли як підливати. Не всі орхідеї підливаю однаково, буває, що через півтори неділі, буває деяка через тиждень, через 2 неділі, як яка орхідея. Є такі, що дуже люблять воду орхідеї, є такі, що не дуже. Ось така моя краса. Ось таке в неї коріннячко. Ну, зараз будемо дивитися. Ну що, ось таке в неї коріння, як ми бачимо. Торфяний стакан теж є. Ну, я б не сказала, що аж таке дуже вже погане. Зараз я розберу добре і подивимося, що там з ним. Так, ну ось коріння. Я забрала торфяний стакан. Чесно скажу, коріння доволі таки непогане, гнилого немає. Ну, то трошки жовте там, де був торфяний стакан, але я думаю, з ним все буде добре. Зараз я гарненько, і коріння доволі так немало. Ось ще й росте молоденьке, то я думаю, все буде добренько. Зараз я пересажу. Ну, коріння непогане, непогане. Так що ось так зараз буду садити. Так, ну ось я пересадила орхідейку. Ось так. Ось така. Підливати я зараз її не буду. Ось. Це стара земля. Я її викину. Ось, навірно, пару днів назад я її підливала, тож зараз коріння не сухе, зеленкувате, я її підливати не буду. Ось так моя орхідейка зараз виглядає.
Ось. Корінці ніякі майже не обрізала, там одненький чуть-чуть був сухенький, а так всі були в нормі корінці. Так що коріння в неї гарне, проблем з нею ніяких має не бути. Ось так. Зараз будемо іншу пересаджувати. Так, ну що, ось мій другий. Це мій горизонт. Дуже його люблю. Дуже, чесно, класна орхідея. Квіточка така, знаєте, як воскова, все одно, що як штучна. Ось так. Ось такий він. І я замітила ось його. Зараз вам покажу, щоб лучше видно. Ось. Ось. Камера, ось почечка. Погано фокусує. Я так зрозуміла, буде ще випускати щось із почечки. Ось буду зараз його пересаджувати. Так, ось це таке коріння. Зараз фокус дуже щось погане. Ось. Ну, оцього коріння дуже хороше. Так само був стакан, я його забрала. Ось таке доволі дуже непогане коріння. Все почистила, по це і зараз буду пересаджувати. Коріння дуже грубе, дуже таке, ну, накормили так гарно його. Так що мені вже майже тут немає що робити. Пересадити просто, бо дуже вже мала йому ринка. Стакан зазвичай був таких пластикових цих, він геть лопнув той стакан. І ось він такий, ну, коріння дуже непогане. Зараз буду пересаджувати. Так, ну ось, пересадила я. Пересадила я свій горизонт. Ось такий він. Це все, що було в передньому горщику. Ось така в мене краса. Ось так.
Ось такий красунчик. Гарно обільно цвіте. І тут, як зараз фокусує камера, ось буде ще одна гілочка лізти. Ось такий він. Взагалі цей горизонт, він дуже цвіте, рясно цвіте, і коли він цвіте, пускає одну, другу гілячку, він майже не перецвітає, завжди в постійному стані цвітіння. Ось такий в мене красунчик. Ну все, буду завершувати своє відео. Дякую, що дивитесь мої відео. Дякую вам за все. Гарного дня, мирного неба над головою. До побачення!